Друзі, моє вітання. Нарешті, нарешті я вам покажу цю бусинку. У нас мікроавтобус, бусик Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Нарешті він доїхав до мене і дали мені в публікацію. То вони зазвичай продаються швидше, ніж доїдуть до України. Так, чистий дев'ятнадцятий рік, один елемент фарбований, один і шість двигун, дизель, цепний привід Г Р М, чугуняка, сто двадцять кінських сил. Автомобіль в дуже гарному стані. Пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Зараз вам покажу, як він ззовні виглядає, і перейдемо до перевірки товщиноміром. Так, автомобіль пройшов розмитнення, сертифікований, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Ну що ж, погнали до перевірки. Та-дам! Супер штука, без якої не може прям ні один покупець. Всі приходять і будуть тикати його товщиноміром. І не дай Боже, один буде елемент фарбований. <laughs> сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто шість, дев'яносто сім, сто дванадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто сімнадцять. До речі, поставте якість максимальне, якщо у вас дозволяє телефон, чи інтернет, чи телевізор. Якість буде набагато краще, буде видно, який стан автомобіля. сто тринадцять, сто десять. У нас фарбоване заднє праве крило, як сказав колега. Але ми зараз з вами провіримо. Я лінувався попередньо його перевірити, тому перевіряємо одразу з вами. вісімдесят шість, сто двадцять вісім, сто три, сто двадцять чотири, сто двадцять один, дев'яносто дев'ять, сто вісім. Так, а ось це крилишко у нас фарбоване. Цікаво, що покаже. сто сімдесят три, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тут або тут є вже шпаклівка. Десь крилишко було притерте в одному місці. триста тридцять шість. Ось тут у нас максимум, що б'ється. Далі у нас слой фарби. В общем, оця частина десь притерта, в цій частині було. Нічого страшного. Праве заднє крило — це у нас взагалі класика абсолютно на всіх машинах. Якщо приїжджають, якщо вони не фарбовані, то їх потрібно фарбувати. Це прям реально класика. Якщо слідкуєте за переглядами Оглядами по автомобілям, які я перевіряю товщиномірами, то ви можете звернути увагу, що дуже часто фарбовані задні праві крила. Так, остальне у нас все в рідній фарбі. Один елемент фарбований, нічого страшного тому немає, не бачу. Але якщо для вас страшно, то йдіть в автосалон. В автосалоні теж є фарбовані <laughs> автомобілі. В общем, я, якось так. Так, по фарбі показав. Якщо вам було скучно, то наступний раз перемотуйте. Дуже хороший стан, як технічно, так і візуально. Переходимо з вами до салону. Ну що ж, по комплектації я буду розказувати одразу все на ходу. На цій машині особисто ще не їздив. Е, ну, на таких машинах їздив то багато разів, але саме на цій машині не їздив. Ну і зараз будемо дивитись по комплектації, одразу вам все розповідати. Склопідіймачі у нас є. До речі, є доводчики склопідіймача, водійського тільки. Є електрорегулювання дзеркал, є підігріви дзеркал. Далі у нас є система стабілізації E S P, є допомога про, при бездоріжжі. Як вона працює, конкретно вам не розповім, краще всього гугліть. Далі, далі, далі. Салонного дзеркала у нас немає, так як у нас немає вікна назад. Є круїз-контроль, є обмежувач швидкості, є гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою, блютуз відповідно. Тобто можемо і слухати, і говорити по гучному зв'язку. Збрехав вам, сказав сто сімдесят сім тисяч, а тут уже сто сімдесят вісім. Нічого страшного. Так, механіка шестиступка, двигун у нас ер дев'ять ем, чугуняка, шістнадцять клапанів, два розпредвала, цепний привід ГРМ. Класні ресурсні мотори, якщо їх не зарізали і не скрутили з них пробіг. У нас автомобілі чесні, тому від, пробіг відповідає дійсності. Можете пробити, якщо потрібно, він-код я вам надам. У нас по комплектації ще є кондиціонер, круїз-контроль обмежує швидкість, я сказав, є ще екосистема, екорежим. Нажали, і у нас трошки конячок урізалось, машина їде слабше. Ого, такий цікавий підлокітник. Сам для себе знімаю відео і роблю відкриття якісь. <laughs> Жартую. Е, є підігрів дзеркал у нас ось тут кнопочка. Е, що тут? Аварійка. У нас тут відкрите, закрите центральний замок. Тут у нас є ручник. У нас, до речі, три місця. Тут два пасажира навіть можуть сісти. Зверніть увагу на кермо. Да, сто сімдесят сім тисяч, але кермо реально в дуже-дуже гарному стані. Я б сказав, воно виглядає тисяч на сто максимум. Але швидше за все, це пробіг машини трасовий. Тому, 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 тому і стан відповідно. Якщо по місту він би юзався, в якихось рукавицях їздили робочих, то тоді б кермо вже витралось, бо так воно реально в дуже гарному стані. Думаю, якість відео дозволяє.
Тому якось так. Є вихід під е, флешку. Можна якісь копійки вставляти для автобану. Ось такий бардачок є. Ого, величезне, величезне зеркало. Тут зразу двоє можуть в нього дивитися. І гучний зв'язок у нас тут мікрофончик. В общем, якось так. По салону все зрозуміло, погнали далі. Дивіться, який стан. Стан карти дверної, ніяких царапін, від ногами не подерто, взагалі супер. Ступеньки також, педалі. Від, реально сто сімдесят сім тисяч для буса це взагалі не пробіг, це дуже малий пробіг. Ці буси реально вибігають за мільйон, питань з ними немає. Це ж як не як, це Trafic. Величезне, величезне багажне відділення. Так. Перейдемо сюди, щоб не обходити. Можемо собі дозволити. Тут у нас алюмінієвий лист. Можна ж чимось шарпати, йорзати. І, до речі, зверніть увагу на салон. Таке відчуття, як ніби машина взагалі не використовувалася. Ну, десь де-не-де якісь царапинки маленькі є, але взагалі стан дуже добрий. Подивіться на стан, стан пластику. Пластик не фарбований. Тобто машина от як заїхала, така вона і є. Ну да, отут якісь подряпини є, але загалом взагалі супер. Для комерції або щоб переоборудувати його під пасажир, ідеальний варіант. До речі, ззаду у нас є парктроніки ще. Передніх немає, задні є. Ну що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці та чекає на вас, на ваші перегляди, тест-драйви або просто приїжджайте на каву. Кава у нас безкоштовна. Великий вибір автомобілів. Сьогодні заїхало два автовоза, шістнадцять автомобілів. Поки розгрібаємося, займаємось підготовкою. Більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. У нас також є майданчик в Катовіце та в Медики. Там також багато автомобілів є, які можемо вам завести. Телеграм-канал, посилання залишу внизу, всі автомобілі актуальні, також мій номер телефону для зв'язку. І нагадаю, що в мене особисто діє акція, якщо купуєте в мене автомобіль, то дарую комплект ево-коврів на автомобіль, який ви купуєте. А колір там уже можемо домовитись, що і як, так як все одно вони робляться під замовлення. Номер телефону мій внизу, ось тут він буде, або отут, не знаю, або з тої, або з тої сторони, в общем, не суть, подивлюся, як змонтую. Е, ну що ж, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, буду вас радий бачити. І не забудьте записати мій номер телефону. Вам гарного дня, пока-пока.